Застосунок, який буде корисний для всіх, хто хоче навчитися планувати. Це Asana. Alright, інтерфейс. Переходимо в Home. Що в нас тут є? В Home в нас є різні проджекти або є створити новий проект. Нам пропонується створити list або board. Давайте створимо to-do list. Окей, project name, планування року. Create. Тепер нам треба додати якісь задачі. Що ми плануємо? Ну, наприклад, прочитати 5 книг. І тут ви можете назначити, хто це має робити, ви або ви комусь даєте завдання прочитати 5 книг, і також ви зазначаєте дату, тобто до якої воно має бути зроблено. А можете навіть запланувати в календарі Create. Все. Ми по факту створили наше перше завдання. Якщо вам не подобається вигляд to-do list а, ви можете змінити його на дошку. І тепер ми бачимо, що це завдання прочитати 5 книг, в нас воно якби карточкою виглядає. І дошки ви можете називати. Наприклад, прочитати 5 книг, я назву цю дошку саморозвиток. Я додала категорію саморозвитку або секцію, і тепер я можу так от пальцем перетягнути свою задачу в категорію саморозвитку. І все, супер. Можна це все в вигляді календаря подати, тобто ви в календарі будете відмічати. В цілому досить зручно і комфортно. Безкоштовної версії насправді вистачає з